В рамках відзначення 85-ї річниці Карпатської України та з нагоди 150-річчя з дня народження Августина Волошина в Ужгороді відкрили оновлені експозиції Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Виставка «Карпатська Україна» хронологічно охоплює період з жовтня 1938 по березень 39 року, створена на базі оригінальних експонатів з фондів музею. Чимало унікальних речей тут експонується вперше.
День Карпатської України, тобто сам факт проголошення незалежності нової держави у Карпатах у 1939 році. Ну і цього року гарна така подія збіглася із такою датою, як 150 років від дня народження Августина Волошина. Ну, президент Карпатської України – це є вершина його політичної діяльності, безперечно, тому що він був лідером і політичної партії Українське національне об'єднання, яке в 12 лютого 39 року перемогло на виборах до Сойму Карпатської України. Він же ж і відкривав Сойм Карпатської України в Хусті. Ну і там же на засіданнях цього регіонального парламенту він був обраний президентом Карпатської України.
В сусідній кімнаті на загал представлені особисті речі, історичні документи, портрети та нагороди видатного українця. Меморіальна кімната-музей президента Карпатської України Августина Волошина відображає життєвий шлях політично-громадського діяча, священника та публіциста.
Єдиний не тільки на Закарпатті, в Україні музей, такий окремий музей, який присвячений президенту Карпатської України Августину Волошину. Відкритий він у 2002 році. У цьому році оновлено експозиційне обладнання, доповнено новими експонатами, які характеризують життєвий шлях Августина Волошина.
І додає, вивчення життя та діяльності таких постатей, як Августин Волошин, допомагає краще зрозуміти їх внесок в історію як України загалом, так і Закарпаття.